Гарольд Деніелс. Три способи пограбувати банк. Рукопис був акуратно надрукований на машинці. Лист, що його супроводжував, був явно скопійований з якої-небудь брошури, на кшталт «Як стати письменником» або «Як заробити гроші своїм пером», і повторював запропоновані там зразки листів до редакції, аж до фрази «Надається виданню на звичайних умовах». Міс Едвіна Мартін, секретарка редакції «Бібліотека таємничих історій», була першою, хто всерйоз звернув на це увагу. Її вразили дві речі. По-перше, назва «Три способи пограбувати банк. Спосіб номер один». А по-друге, ім'я автора Натан Уейт. Це ім'я не говорило місіс Мартін нічого, а вона знала майже всіх американських авторів детективного жанру і багатьох з них особисто. Отже, супроводжуючий лист не відрізнявся властивою письменникам-початківцям патетикою, але одне місце всередині затримувало увагу. Можливо, ви побажаєте змінити назву роману, оскільки фактично Ролінс не крав, а діяв в рамках закону. В даний час я працюю над наступним романом під назвою «Три способи пограбувати банк. Спосіб номер два» і надішлю його вам, як тільки передрукую на біло. Другий спосіб взагалі не буде суперечити законам. Якщо захочете перевірити подробиці першого способу, раджу вам звернутися до вашого банку. Роман, головним героєм якого був Ролінс, не відрізнявся особливими художніми перевагами і, більше того, не був навіть закінчений, бо всі його персонажі служили умовними фігурами, необхідними для опису способу номер один. Сам спосіб опирався на вміле використання існуючої системи оформлення банківських операцій, до якої автор, мабуть, відчував глибоку огиду. І все ж міс Мартін не повернула рукопис, супроводивши його звичайною ввічливою відмовою. Та впевненість, з якою письменник-початківець розкривав свій метод, змусила її відкласти рішення. Вона прикріпила до рукопису аркуш паперу з жирно виведеним знаком питання і відправила його на стіл головного редактора. Наступного ранку рукопис повернувся до неї з наступним підписом. Ні стилю, ні композиції, але метод, здається, ефективний. Зв'яжіться з Френком Уорделом. Френк Уордел був віце-президентом банку, де зберігалися вклади видавництва. Запросивши його на вечерю, міс Мартін простягла йому рукопис і супровідний лист, а потім почала викладати суть роману. Дослухавши до середини, Уордел видав здавлений стогін і помітно позеленів. «Це спрацювало б?» – запитала вона. «Напевно, не знаю», – сказав віце-президент тремтячим голосом. «То треба порадитись з фахівцями з впровадження автоматизованих систем розрахунку, але, здається, чорт забирай, це може коштувати нам мільйони. Скажіть, ви точно не будете друкувати цей роман? Боюся, якщо його буде опубліковано, то...»
Хід думок банкіра не викликав у міс Мартін особливої симпатії, і вона його перервала. Остаточного рішення ще не ухвалено. Рукопис потребує суттєвого доопрацювання та стилістичних правок. Банкір відставив тарілку вбік. Він пише, що має інші задуми. Наприклад, спосіб номер два. Якщо він такий самий, як спосіб номер один, то в наших банків будуть серйозні проблеми. Раптом його осяяло. Він назвав оповідання «Три способи пограбувати банк». Значить, є й третій, невідомий нам спосіб. Це жахливо. Ми не можемо дозволити друкувати ці тексти. Потрібно негайно побачитись з автором. Розмовляти в такому тоні можна було з ким завгодно, але тільки не з міс Мартін. Вважаю, що нам самим видніше, що видавати, а що ні. І тільки після того, як Уордел жваво змалював картину повного розвалу всієї американської економіки, вона дозволила взяти рукопис і показати його в банку. Він пішов у такому потрясінні, що навіть забув сплатити ресторанний рахунок. Через декілька годин Уордел зв'язався з міс Мартін телефоном. У нас тут термінові збори. Фахівці відділу з особистих вкладів вважають, що спосіб номер один може спрацювати. Здається, він майже в рамках закону. Але навіть якщо це не так, заходи щодо його попередження коштували б мільйони. Послухайте, міс Мартін, ми хочемо, щоб ви купили рукопис і права на його видання. Чи це дає гарантію, що її не зможе купити ніхто інший? Ну, в даному випадку так, але нічого не завадить автору написати інший роман, що ґрунтується на цьому ж методі. Згадавши, як по-хамськи він втік з ресторану, вона не захотіла полегшити йому життя. Крім того, ми купуємо тексти аж ніяк не для того, щоб тримати їх під замком. Однак після зустрічі, що відбулася того ж вечора між представниками Об'єднаної ради банківських установ та редакційною колегією, було вирішено купити роман Натана Уейта і передати його в ім'я порятунку національної економіки на зберігання до сейфу найнадійнішого банку. Старий банкір, який коштував не один десяток мільйонів доларів і нагадував крокодила, пробурчав: «Без покупки рукопису нам не обійтися. Скільки платять за такі речі?» Прикинувши, що автор ще не видавався і його ім'я нікому не відоме, міс Мартін назвала приблизну суму, але додала: слід врахувати, що цей текст ніколи і ніде не буде виданий, що його не можна буде продати за кордон, включити до збірки та зробити на ньому радіо чи телепостановку. Від цих слів старого крокодила пробрав мороз по шкірі. Тому я вважаю, що потрібно виплатити автору суму набагато більшу, ніж зазвичай. «Про це не може бути й мови», – заволав банкір. «Нам жодних фондів не вистачить. Адже ще купувати другий спосіб, а потім і третій. Крім того, ми повинні щось зробити, щоб він не вигадував нові способи. Схаменіться, давайте дотримуватись звичайного тарифу, без жодних надбавок». Подумавши про себе, що Об'єднана рада складається з трьохсот банків, тож на частку кожного доведеться десь по п'ятдесят доларів, міс Мартін вирішила не заперечувати.
Вона негайно надіслала Натану Вейту лист і чек. У листі вона особливо наголосила, що публікація може бути відкладена на невизначений термін. Але головний редактор горить бажанням ознайомитися з другим і третім способами. Міс Мартін писала не без побоювання, що ніякі гроші не замінять письменнику-початківцю тієї слави, на яку він сподівається після видання своєї праці. Через тиждень прийшла відповідь, до якої додавався рукопис. Три способи пограбувати банк. Спосіб номер два. Новий роман був не кращим за попередній, але спосіб заслуговував на ще більшу увагу. Цього разу йшлося про магнітне чорнило і систему банкомет. Як і домовилися, міс Мартін віднесла рукопис Френку Уорделу, який, нашвидкоруч пробігши його, пробурчав. Ця людина – геній. Цілком очевидно, що він має великий досвід і глибоке знання в нашій сфері. Чому ви так думаєте? Здивувалася Едвіна. Незабаром після того, як ви ознайомили нас з першим текстом, ми найняли найкращих детективів, щоб провести розслідування. У вигуку міс Мартін почулася загроза. Як? Ви провели розслідування? Ви шпигували за містером Вейтом, про якого дізналися завдяки його листуванню з нашим видавництвом? Звичайно, відповів Уордел не без здивування. Йдеться про людину, яка розуміється на надто небезпечних речах. Хотілося б сподіватися, що вона використовує свої відомості лише для написання романів, але ми не могли не діяти. Так ось, ми довідалися про нього таке. Протягом багатьох років Уейт працював у невеликому банку в штаті Коннектикут. Він був звільнений рік тому, оскільки його місце знадобилося, щоб влаштувати племінника директора банку. Йому зберегли щось на зразок пенсії, що дорівнює десятій частині колишньої зарплати. А скільки років він пропрацював? Точно не пам'ятаю. Здається, двадцять п'ять. І він, зрозуміло, не відчув ніякого задоволення від своєї відставки, промовила Едвіна. Дайте мені ще раз прочитати його листа. У записці, що супроводжувала другий рукопис, Натан Уейт дякував головному редактору за увагу, надану його праці, а також за чек. Він продовжував. Ймовірно, ви послухалися моєї поради і переговорили зі своїм банкіром з приводу способу номер один. Сподіваюся, ви повідомите йому і про другий спосіб, щоб переконатися в його ефективності. Як і в першому випадку, другий спосіб цілком відповідає сучасному законодавству. Це справді так? Спитала міс Мартін. Про що ви? Про другий спосіб. Ну, як вам сказати? Закону він справді не суперечить. Щоб зробити його незаконним, довелося б суттєво змінити низку процедурних формальностей. Це зайняло б кілька місяців. А тим часом спосіб номер два загрожує нам збитками, незрівнянними з першим. Це жахливо, міс Мартін. Це справді жахливо. Спосіб номер два викликав в Об'єднаній раді банківських установ справжню паніку. Всі дружно погодилися з тим, що необхідно купити другий рукопис і назавжди вилучити його з обігу. Так само одностайно було вирішено, що третій спосіб може мати катастрофічні наслідки і необхідно негайно викупити його у містера Уейта.
Присутня на засіданні міс Мартін запропонувала підвищити ціну другого рукопису, враховуючи, що після свого першого гонорару Уейт стає професійним письменником. Але старий банкір, схожий на крокодила, заперечив їй, тому що, на його думку, не опублікувавши жодного рядка, Уейт не має права вважатися письменником, а отже й ціна має залишатися незмінною. План було прийнято. Міс Мартін зобов'язали запросити Уейта приїхати з Коннектикуту, нібито для зустрічі з головним редактором. Насправді він постане перед президією Об'єднаної ради банківських установ. «Ми запросимо своїх адвокатів», – сказав крокодил, – «і вони влаштують йому веселе життя. Вони змусять його розкрити третій спосіб. Якщо знадобиться, ми заплатимо за третій роман, а потім знайдемо спосіб змусити його замовкнути назавжди». Міс Мартін, як і головний редактор, прийняли ці умови з великим небажанням. Едвіна жалкувала, що не піддалася першому бажанню повернути рукопис автору. Банкіри її обурювали. Вони ставилися до Вейта не як до письменника, а як до звичайного злочинця. Едвіна зателефонувала в Коннектикут і запросила Вейта приїхати. Вона вже вирішила, що всі дорожні витрати візьме на себе Об'єднана рада. На тому кінці дроту Едвіна почула здивований молодий голос з легким північним акцентом. «Мені здається, я якийсь щасливчик, якщо я так успішно продав одразу два своїх романи, один за другим. Дуже вдячний вам, міс Мартін. Я буду радий познайомитися з вами. Ви, мабуть, чекаєте на третій роман». Едвіна не без збентеження відповіла. «Звичайно, містере Вейт, ваші перші два способи демонструють таку винахідливість, що третій не міг нас не зацікавити». «О, називайте мене просто Нат. Щодо третього способу, то на відміну від перших двох, він абсолютно не суперечить закону. Ви вже розмовляли зі своїм банкіром? Не сумніваюся, що перш ніж купити перший рукопис, ви йому його показали. Мабуть, він зацікавився і другим». «Так, його вразили обидва», – пробурмотіла міс Мартін. У такому разі третій метод справить на нього не менше враження. Вони домовилися про зустріч через два дні. До призначеної години Уейт з'явився в кабінеті міс Мартін. На вигляд йому було років п'ятдесят, невисокого зросту, з дуже світлим волоссям. «Містер Вейт», – почала вона, підводячись з крісла. «Нат». «Добре, Нат. Все, що відбуватиметься, мене просто вбиває. Я не можу зрозуміти, навіщо ми вплуталися в цю справу. Нат, ми купили ваші романи зовсім не для того, щоб їх видавати. Дозвольте мені бути чесною. Ваші романи не потріб. Ми купили їх лише тому, що банк, точніше банки, вимагали цього від нас. Вони побоюються, що якщо ваші оповідання опублікувати, люди зможуть скористатися описаними в них способами.
Уейд насупився. Ви сказали непотріб? Прикро дізнатися про таке. По-моєму, роман про спосіб номер два не такий вже й поганий. Едвіна взяла свого співрозмовника за руку, щоб заспокоїти його, але, піднявши очі, з подивом виявила, що він посміхається. Ви маєте рацію, романи справжній непотріб. Справа в тому, що я писав їх з певною метою. Готовий битися об заклад, що вона вимагає не менших зусиль, ніж хороша література. Отже, банки оцінили дієвість моїх способів, чи не так? І це не дивно, тому що в мої способи вкладено багато праці і роздумів. Раду банкірів особливо зацікавив спосіб номер три, сказала міс Мартін. Вони хочуть зустрітися з вами і обговорити сюжет вашого наступного роману. Більше того, вони готові як слід заплатити, аби ви нічого більше не писали або писали про щось інше. Для літератури це навряд чи буде великою втратою. А з ким я зустрінусь? Ймовірно, з делегацією Об'єднаної ради банківських установ, і серед них є такий стариган, що схожий на крокодила. Прочитавши тисячі детективних історій, Едвіна Мартін виробила в собі щось на кшталт шостого почуття, яке змусило її вигукнути. «То ви все знаєте?» Уейд похитав головою. «Ну що ви, що ви? Я зрозумів, що мій план працює, коли вони найняли приватних детективів, щоб стежити за мною. Їм не слід було цього робити, я теж засуджую їх за це», обурено сказала Едвіна. «Запевняю вас, нам нічого не було відомо. Ми довідалися про все пізніше. Дозвольте мені не супроводжувати вас на цих зборах. Нехай вони самі купують ваші романи». «А мені навпаки хотілося б, щоб ви були там», заявив він. «Може статися дещо кумедне». Едвіна погодилася, але за умови, що він вимагатиме суму більшу, ніж та, яку призначив журнал. «Якраз такі наміри у мене й були», підтвердив він. «Я відразу ж подумав про це, як тільки дізнався, що їх зацікавив третій спосіб». Вони повечеряли разом, і за вечерею він розповів їй про свою роботу в банку і про те життя, яке веде зараз, у кібернетиці. За кавою він трохи розповів їй про свої погляди на життя. Я не був дуже вражений тим, як мені віддячив мій банк. Любов до племінників в Америці завжди процвітала і, ймовірно, процвітатиме. Я міг би, мабуть, зайняти місце в одному з великих банків Нью-Йорка, але мене більше приваблювало тихе життя і заняття тим, що мене насправді цікавить. До всього іншого я ледар. Моя дружина померла незабаром після нашого весілля. І з того часу поряд зі мною не було нікого, хто штовхав би мене далі, ніж мені хотілося б самому. До того ж, продовжував Уейд, банк у невеликому містечку дуже своєрідне явище. Всі знають про турботи сусіда, чи йдеться про гроші, чи про щось інше, і завжди знаходять час і можливість, аби прийти йому на допомогу. У такому містечку банкір – особа не менш важлива, ніж лікар. Уейд замислився, а потім додав.
Тепер усе змінилося, все стало менш людяним. Тепер клієнти мають справу не зі своїм банкіром, а зі службовцем, для якого не існує нічого, окрім інструкцій, наданих згори. Раніше, приходячи до банку, ви заповнювали папери, де вказували свою адресу, ім'я і потрібну суму. І ніби говорили цим: ось я, Сміт, ось моя адреса, я заробив свої гроші і довірив їх вам, а тепер хочу їх отримати. Все замінили перфокарти, і від вас залишився лише номер. У банку ви не зустрінете живої людини, а гроші, які економлять на службовцях, пускають на ідіотську рекламу по телебаченню. До речі, один із цих рекламних роликів і надихнув мене на перший роман. Міс Мартін посміхнулася. Після чого ви надіслали його нам. Але її посмішка зникла, і вона задумливо промовила. Якщо ви просто продасте свій третій спосіб, це ніяким чином не зашкодить їхньому самолюбству. Пара тисяч для них дрібниця. Важливе інше, тихо сказав він, дати їм зрозуміти, що хоч би якою була хитромудра механіка, придумана однією людиною, інша людина завжди зможе її перехитрити. Якщо мені вдасться вбити їм в голови, що без людського фактора не обійтися, я буду цілком задоволений. До речі, нам час прямувати на ці шановні збори. Якщо досі міс Мартін мала якісь сумніви щодо Натана Вейта, то тепер вона за нього не боялася. Він переможе і дюжину крокодилів. На них чекала делегація з дванадцяти членів Об'єднаної ради на чолі з банкіром Крокодилом, в оточенні десятка адвокатів. Увійшовши до зали засідань, Натан привітав тих, хто там зібрався, легким поклоном. «Це ви, Вейт?» – кинув йому крокодил. «Містер Вейт», – гідно відповів Натан. Молодий адвокат в костюмі сірого кольору взяв слово. «Почнемо з тих оповідань, які ми придбали у вас. Ви усвідомлюєте те, що описані вами способи незаконні? Молодий чоловіче, я брав участь в розробці системи банківського обліку штату Коннектикут і час від часу їздив на консультації до Міністерства фінансів. З великим задоволенням готовий поговорити з вами про банківську справу. Старий адвокат втрутився перш, ніж його молодий колега встиг відповісти. Помовчіть, Енді. Потім звернувся до Вейта. Містере Вейт, є ваші перші способи законними чи ні, але ми розуміємо, як серйозно нам доведеться витратитись, щоб якимось чином себе убезпечити. Разом з тим, якщо публіка дізнається хоча б один з ваших способів, наслідки будуть непередбачувані. І гірше за те незліченні. Ми хотіли б переконатися, що цього не станеться. Ви купили у мене романи, в яких було описано перших два способи. У мене є репутація чесної людини, і я обіцяю вам, що не скористаюся старими історіями. Цього тижня можливо, зауважив сірий костюм, не без цинізму. А на наступному? Старий адвокат знову перервав його з явним роздратуванням. Енді, я вже радив вам помовчати.
Мене звуть Пітер Гарт, представився він Вейту. Прошу вибачити мого колегу. У нас немає причин сумніватися у вашій чесності, містере Уейт. Не в цьому річ, втрутився банкір Крокодил. Ваш третій спосіб пограбувати банк. Він схожий на перші два. Як я вже пояснював міс Мартін, уточнив Натан, термін пограбування тут не зовсім підходить. Перший та другий способи дозволяють отримати гроші способом аморальним і частково незаконним. Третій спосіб не суперечить нашим законам абсолютно. Я даю вам слово чесної людини. Банкіри та їхні адвокати почали перешіптуватися. Крокодил утихомирив їх, підняв руку і голосно заявив. І ви впевнені, що він такий же дієвий, як і попередні? Звичайно. У такому разі ми купуємо його за ту ж ціну, що й попередні. Можете докладно його не розписувати. Розкажіть коротко, і ви отримаєте п'ять сотень. Крокодил сів, майже вголос дивуючись своїй щедрості. Пітер Гарт, здавалося, випромінював хвилі радості. Натан Вейт заперечливо похитав головою. У мене тут дещо є. Цей контракт складений одним із найкращих юристів Коннектикуту, моїм приятелем. Містер Гарт може з ним ознайомитися. Загалом в документі зазначено, що Об'єднана Рада зобов'язується платити мені по двадцять п'ять тисяч доларів щороку, а у разі моєї смерті ця сума буде спрямовуватися на вказані мною благодійні цілі. Представники ради захвилювалися. Почулися істеричні вигуки. Натан терпляче дочекався кінця метушні і заговорив далі. Звичайно, один роман навряд чи вартує таких грошей. Тому в контракті зазначено, що я буду прийнятий до Об'єднаного союзу банківських установ як експерт. Експерт з громадських відносин. На мою думку, звучить непогано. До того ж, ставши експертом, я буду надто зайнятий, щоб займатися літературою. Це також відображено в контракті. А як же спосіб номер три? Вигукнув сірий костюм. Він фігурує в контракті. Нам необхідно негайно його дізнатись. Ви дізнаєтеся його відразу після того, як контракт буде підписано. Пітер Гарт підняв руку в жесті примирення. Ви можете почекати нас в холі, містере Уейт, поки ми обговоримо вашу пропозицію. Натан вийшов разом з міс Мартін, яка бурхливо висловила йому своє захоплення. Ви були просто чудові. Як думаєте, вони погодяться? Переконаний в цьому. Хіба що посперечаються про сьомий пункт, який дозволяє мені контролювати відомості, що надаються засобам масової інформації. Його очі лукаво заблищали. Через п'ять хвилин до них вийшов Пітер Гарт і запросив назад до зали засідань. Ми дійшли висновку, що Об'єднана Рада вкрай потребує експерта з питань громадських відносин. Він показав на крокодила. І я підписав ваш контракт від імені Об'єднаної Ради, містере Уейт. Сірий костюм різко схопився з стільця. Гей, стривайте! Ви ще нічого не сказали нам про спосіб номер три. Натан узяв контракт і, підписуючи його, сказав.
Цілком вірно. Три способи пограбувати банк. Спосіб номер три. Все дуже просто, джентльмени. Спосіб номер три – ось він. Я щойно його підписав.